21 серпня. Понеділок. Нагірна проповідь. Побачивши юрбу, Ісус вийшов на гору, і коли сів, підійшли до нього його учні. Матвія 5:1. Нагірна проповідь Христа має увійти в наше щоденне життя. Ці заповіді настільки всебічні, що стосуються наших невисловлених думок. Та як мало людей прислухається до слів нашого Спасителя! Ось чому нам доводиться стикатися із запереченнями. Деякі претендують на те, що перебувають під керівництвом Духа, і тому нехтують Божим законом, а також різними частинами Божого Слова. Люди, котрі претендують на те, що отримали велике світло, але не освячені істиною, це дуже небезпечні люди. Проте їх легко можна перевірити. До закону й свідоцтва, як вони не так кажуть, як це, то немає для них зорі ранньої. Ісаї 8:20. Ми знаємо, що напади сил темряви неминучі. Та якщо почнемо успішно чинити опір, на небі запанує велика радість. Небесне воїнство цінує людські душі. Ми повинні стояти лише під прапором Христа і у жодному разі не під іншими прапорами. Христос говорив так, як ніколи не говорила звичайна людина. Багато з тих, хто слухав Його нагірну проповідь, Його уроки, проілюстровані знайомими їм прикладами, починали усвідомлювати і приймати сумлінням Божий закон з його живими принципами, які не підлягають жодному порівнянню. Серед тисяч людей, які наверталися в один день після того, як Христос воскрес із мертвих і вознісся до Отця, були люди, котрі чули і повірили в проголошені тоді слова. Коли Ісус стояв серед людей, зодягнений у людське єство, Він прагнув розкрити своїм учням глибокі таємниці плану спасіння. Однак змушений був із сумом визнати: «Ще багато чого я маю сказати вам, але тепер ви не можете знести». Івана 16:22. Земне і дочасне настільки тісно переплелися в їхній свідомості з духовним і вічним, що вони не могли ясно і чітко зрозуміти священні небесні істини. Якщо ми бажаємо розумом осягнути Божі глибини, наша душа має сповнитися духом великого вчителя. Істина розширить і збагатить розум. Її краса, чистота, святість і підбадьорлива сила надихнуть усіх, хто її приймає. Люди не захочуть обмежувати себе у своїй праці для Бога. Спрагла душа буде кликати до живого Бога. Покажи мені твою славу. Друзі, Напади сил темряви неминучі, проте ми, як діти Божі, повинні стояти лише під прапором Христа і у жодному разі не під іншими прапорами.